Слава Ісусу Христу! Першим кроком для того, щоб стати християнином, потрібно зрозуміти, що таке Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа. Отож зупиніться від турбот цього світу і послухайте добру новину про любов Божу до людей, яка виразилася через прихід Сина Божого Ісуса Христа, Спасителя нашого. Ця проповідь є про спасіння через віру у Євангелію Господа Ісуса Христа і базується на фундаменті Слова Божого, а не на наших традиціях, емоціях чи почуттях. Господь Бог є в змозі зберегти і передати з покоління в покоління Слово Своє, як і сама Біблія це гарантує в Псалмі 12, вірш 6 і 7. Говорить: Господні слова, слова чисті, як срібло випробуване в горній землі, очищене 7 разів. Ти їх пильнуватимеш, Господи, Ти збережеш їх з цього роду й навіки. Тобто Слово Боже є доступне для читачів в наші дні. Звичайно, при умові, що віруючі люди приложили зусилля зробити добрий і якісний переклад із оригінальних мов, на яких Слово Боже було перше записане на мову, яку читач розуміє. Перейдемо до Євангелія від Матвія, розділ 4, вірш 4. Написано: чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Тобто, як і хліб, так і Слово Боже є також загально доступне, якщо Господь наказав нам жити ним. Інакше цей вірш не має змісту. Святий Всевишній Господь Бог створив нас для себе і дарував нам вільну волю, але ми залишили Його і пішли своєю дорогою. В книзі пророка Ісаї, розділ 53, вірш 6, говорить: «Усі, як вівці, ми блукали, ми повернули кожен на свою дорогу». Перейдемо до послання до Римлян, розділ 3, 10, написано: «Як написано, нема праведного ні одного». Тобто в наш час ми би сказали, що нема людей, які б робили весь час все правильно. Тобто нема ідеальних людей. Послання до Римлян, розділ 3, 23 вірш також каже: «Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої». Ми всі є грішники, і ми не досягаємо рівня праведності, яке Бог очікує від нас. Гріх є переступом закону Божого. Оскільки ми всі неправедні і грішники, то слідуюче Писання відноситься до нас. Послання до Римлян, розділ 6, 23 вірш. Говорить: бо плата за гріх – смерть. Коли ми грішимо, то наслідком гріха є розплата смертю, яка включає в себе фізичну і духовну смерть. Біблія має поняття другої смерті, яким являється огняне озеро.
Перейдемо до Откровення, розділ 20, вірш 14-15. «І смерть, і пекло були вкинуті у огняне озеро, це друга смерть. І кого не знайшли записаним в книзі життя, того вкинули в огняне озеро». Откровення, розділ 21, вірш 8, описує, хто буде в огняному озері, а боязких, і невіруючих, і огидних, і вбивць, і блудників, і чародіїв, і ідолослужителів, і всіх неправдомовців, доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це друга смерть. Зверніть увагу, всіх неправдомовців доля в озері, а ми всі є неправдомовцями. З цього бачимо, що навіть один випадок неправди з нашої сторони гарантує нам місце в озеру огняному. Ми можемо бути незгідні з цим покаранням, але Бог не жартує і виконає, що обіцяв. Бо Господь створив нас, і Він диктує умови, що стосується спасіння чи наказання, подобається нам це чи ні. Перейдемо до послання апостола Якова, розділ 2, вірш 10. Каже, бо хто дотримається всього закону, але спіткнеться в чомусь одному, той став винним у всьому. Тобто одного гріха є достатньо, щоб заслужити пекло. Як бачимо, це є погана новина для нас. Кожен з нас образив Бога і заслужив на пекло. Але Господь любить нас і не бажає, щоб хтось загинув. Перейдемо тепер до доброї новини. Господь Бог запланував спасти людей Його зусиллями і хоче, щоб люди зрозуміли і прийняли це, тому що невіруючі є мертвими в переступах і гріхах, а мертвий сам себе спасти не може. Перше послання апостола Павла до Тимофія, розділ 2, вірш 4, каже про Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Перейдемо до послання до Римлян, розділ 6, 23 вірш. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі, нашому Господі. Тобто всі ми із-за наших гріхів заслужили на пекло, але Бог любить нас і дарував нам вічне життя. І це вічне життя можна одержати тільки через Господа Ісуса Христа. Для усвідомлення Божого плану спасіння ми маємо зрозуміти три речі. Що таке є дар, що таке є вічне життя і хто є Господь Ісус Христос. Почнемо з дару. Дар – це є те, що ми отримуємо безкоштовно, без умов і назавжди. В момент, коли особа, що отримала що дарувала нам подарунок, просить його назад, є неправдомовцем, і річ, яку ми одержали, ніколи не була подарунком. Перейдемо до послання до Ефесян, розділ 2, 8 вірш. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Благодать – це є добра воля Божа до людей, який бачить нас в безнадійному і безпомічному стані і дає нам вільне спасіння, яке ми не заслужили. Тобто спасаємося ми від пекла Божою благодаттю через нашу віру. Віра є тим ключом, яка відкриває двері благодаті, щоб увійти і спастися. Господь Бог зі своєї сторони забезпечує нас своєю благодаттю, а ми з нашої сторони маємо принести віру у відповідь або відповісти вірою. Перейдемо знову до Ефесян, розділ 2, 8 вірш, продовжимо. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас. Це дар Божий. Зверніть увагу, і це не від вас. Тобто спасіння нічого залежного від нас немає. Чому? І тут зразу відповідь – це Божий дар. Тобто, якщо дар, то він безкоштовний, назавжди і без усяких умов. І по природі подарунка, а ним є вічне життя, його не можна втратити, навіть якщо хочете його позбутися. Йдемо далі. Не від діл, говорить Писання. Наголошує знову, що спасіння не можна заслужити чи заробити, бо це не можна було б назвати даром Божим, якщо ділами можна було б спастися. Ця ж сама думка продовжується далі, щоб ніхто не хвалився. Тобто на небесах тільки будуть грішники, спасені Божою благодаттю, а не своїми особистими заслугами. Ніхто не буде хвалитися, що заслужив спасіння. Подарунок для особи, яка приймає його, є безкоштовним, але для особи, яка дарує, не є таким. Ця особа має заплатити за подарунок перед тим, як подарувати його. Тому то Господь Ісус Христос заплатив своєю кров'ю, щоб для нас був доступний дар вічного життя. Перейдемо до Римлян, розділ 5, вірш 8. А Бог свою любов до нас виявляє в тому, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ви можете спитати, як Ісус Христос міг померти за все людство? Та тому, що Ісус Христос є вічним Богом.
що створив небо і землю і все, що в них є. Він є Сином Божим, другою особою в Святій Трійці, якою є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Вічний Бог взяв на себе подібність чоловіка і родився від Діви Марії. Він жив святим і безгрішним життям. Побачивши його, Іван Хреститель сказав, Євангеліє від Іоанна, розділ 1, 29, друга частина: «Ось Агнець Божий, який бере гріх світу». Тут Іван Хреститель свідчить, що Ісус Христос є очікуваний Месія, Спаситель цього світу, один для всіх народів і на всі віки. Ісус Христос навчав, що Він є Христос, Спаситель цього світу, Син Бога Живого. І кожен, хто вірує в Нього, має життя вічне, а хто не вірує, що Він є Христос, той помре в їхніх гріхах. І Він підтверджував це великими ділами і чудами, бо ніяка хвороба, чи нечистий дух, чи смерть могла вистояти перед Ісусом Христом. Тому то багато з простих людей охоче слухали, і деякі вірили в Нього, бачучи чудеса, які Він учинив, але фарисеї та первосвященники обвиняли Його в богохульстві, бо Він навчав, що Він прийшов з небес, від Отця, і є Сином Божим, і посередником між Богом і людьми. Перейдемо до Євангелія від Івана, розділ 14, вірш 6. Ісус каже йому: «Я дорога, правда і життя, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тому, коли прийшов час вмерти за гріхи всього людства після зради Іудою Іскаріотом, Ісус Христос був заарештований. Перед розп'яттям його били і принижували, так що збулося Писання від пророка Ісаї, розділ 53, вірш 5. А Він був ранений за наші гріхи, Він був синцями за наші беззаконня, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Після несправедливого суду його розп'яли, Господа Ісуса Христа розп'яли. І саме в цей час, коли Ісус Христос був на хресті, гріх кожної людини, що жила, чи живе, чи буде жити, був переданий Ісусу Христу, щоб Він його поніс і скуштував смерть за кожного з нас. Друге послання апостола Павла до Коринтян, розділ 5, 21 вірш каже: «Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом». Ісус Христос помер на хресті і був похований. 3 дні і 3 ночі Він був мертвий, як і свідчило Писання, і після цього тілесно воскрес. Багато віруючих людей були свідками Його воскресіння, бо й доторкалися до Нього, їли й пили з Ним.
Одним з яскравих свідчень про Воскресіння Ісуса Христа є апостол Хома. Побачивши воскреслого Ісуса і коли він впевнився, що це дійсно Він, він сказав, Євангеліє від Івана, розділ 20, вірш 28. Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». І зверніть увагу, що Ісус Христос не заперечив йому, що є Господом і Богом, а сказав, Євангеліє від Івана, 20 розділ, 29 вірш. Ісус каже йому: «Ти повірив, Хомо, бо побачив мене, блаженні ті, що не бачили і увірували». Це правда, що Ісус Христос помер за всіх людей, але автоматично всі люди не спасуться, тому що є одна умова. Пам'ятаєте послання до Ефесян, розділ 2, вірш 8. «Бо благодаттю ви спасенні через віру». Тут Бог говорить, що Він має в наявності благодать для спасіння, а ми маємо відповісти вірою, щоб скористатися цією благодаттю. Розглянемо Дії апостолів, розділ 16, вірш 30-31. «Панове, що мені треба робити, щоб спастися?» Вони сказали: «Увіруй у Господа Ісуса Христа і спасешся ти і твій дім». Зверніть увагу на умову «увіруй». Писання не говорить, щоб ми реформували своє життя, позбавилися поганих звичок чи перестали грішити. Увіруй – це також не є вірою в історичні факти, що такий чоловік дійсно жив і був розп'ятий, помер і воскрес через 3 дні. Віруй в даному випадку значить довіра в те, що саме смерть, поховання і воскресіння Ісуса Христа є тим, що зробило можливим спасіння всім людям, що саме Він приносить спасіння і іскуплення. Ще раз, віруй в даному випадку значить довіра в те, що саме смерть, поховання і воскресіння Ісуса Христа є тим, що зробило можливим спасіння всім людям, що саме Він приносить спасіння. Бо Він має знання і змогу, як це зробити, бо Він є Богом і знає, як від нас наші гріхи віддалити так далеко, як схід від заходу. Про це свідчить пророк Ісая в розділі 53, 11 вірші. «Своїм знанням мій праведний слуга оправдає багатьох, тому що він понесе їхні беззаконня». Тепер перейдемо до пояснення вічного життя. Ісус Христос не тільки спас віруючих від пекла, але й дарував їм вічне життя і оправдання. Перейдемо до Євангелія від Іоанна, 3 розділ, 16 вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але має життя вічне. Зверніть увагу, має вічне життя, є в теперішньому часі, а не матиме, якщо буде себе добре вести. Ще одне короткий вірш про вічне життя є Івана, розділ 6, 47 вірш. «Істинно, істинно вам кажу, хто вірує в мене, той має вічне життя». Тобто в момент, коли люба людина вірувала в Ісуса Христа, вона одержує вічне життя, а вічне життя неможливо втратити. Це і є нове народження знову, згори від Духа, про яке Ісус Христос розказував в Євангелії від Івана, розділ 3, вірш 3. Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно тобі кажу, хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого». В час нового народження віруюча людина одержує вічне життя і стає дитиною Божою. Євангелія від Івана, 1 розділ 11 до 13 говорить: «Він прийшов до своїх, свої його не прийняли. Але всі, які прийняли його, їм дав він владу стати дітьми Божими, а саме тим, які вірують в ім'я Його, які народилися не від крові, не від бажання плоті, не від бажання чоловіка, але від Бога». Тут ще раз підкреслюється, що спасіння не є власним досягненням через те, що Ісус Христос дав владу або силу стати дітьми Божими, а не ми своїми силами чи ділами. У дітей Божих є вічне життя, яке неможливо втратити, на що маємо обіцянку від Бога ще перед творінням цього світу. Послання апостола Павла до Тита, перший розділ, другий вірш каже: «В надії вічного життя, яке Бог, який не може обманути, пообіцяв перед початком світу». Наша надія є на те, що Бог є необманливий. І якщо пообіцяв, то Він в змозі виконати це і дарувати нам вічне життя. Як і в людській сім'ї, діти можуть мати добрі відносини з батьками чи ні, але все одно діти залишаються бути дітьми для батьків, не дивлячись, які наші стосунки в даний час. Так само і нерозкаяний гріх в житті християнина може стати причиною поганих відносин між Отцем Небесним і дитиною Божою. Тому і Отець Небесний дисциплінує своїх дітей на цій землі.
Послання апостола Павла до євреїв, розділ 12, 6 каже: «Бо Господь, кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає». Тому треба усвідомити, що дитина Божа може мати погані взаємовідносини з Небесним Отцем, але, не дивлячись на це, вона не може втратити спасіння, бо спасіння не потребує обслуговування нашими добрими вчинками. Перед тим, як людина призве або покличе Господа в вірі за спасінням, ви можете провірити себе, чи ви дійсно зрозуміли, що таке Євангеліє Ісуса Христа. Будь ласка, попробуйте відповісти на ці чотири запитання. Перше. Чи ви усвідомлюєте, що ви є грішник? Друге. Згідно з Біблією, чи ви розумієте, що ви своїми гріхами заслужили на пекло? Третє. Чи ви вірите, що Ісус Христос для того, щоб спасти вас, вмер на хресті за гріхи ваші, був похований і тілесно воскрес згідно з Писанням? Четверте. Чи ви вірите, що Господь Бог має подарунок для вас, і тим подарунком є вічне життя, і його неможливо втратити чи позбутися, не дивлячись, що б ви не робили? Якщо ви відповіли так на ці чотири запитання, то продовжимо далі. Ще одне запитання хочу вас запитати. Тепер, після мого пояснення, що ви персонально вірите людині потрібно робити, щоб спастися? Чи ви змінили свою думку, якщо ви думали, що спасіння можна заслужити? Якщо ви не впевнені, будь ласка, послухайте ще раз моє пояснення. Але якщо ваша щира відповідь і впевненість є, що ви повністю маєте довіритися Господу Ісусу Христу, тоді ви готові, щоб спастися і духовно народитися знову. Перейдемо до послання апостола Павла до римлян. Розділ 10, вірш 9, 10. Цей вірш включає в собі необхідну умову, яку потрібно виконати після того, як людина прослухала і зрозуміла Євангеліє Ісуса Христа, повірила і вирішила прийняти дар спасіння. Цією умовою є в вірі покликати Ісуса Христа. До Римлян 10 розділ 9 і 10 вірш каже, написано: «Бо якщо ти устами своїми визнаєш Господа Ісуса і увіруєш в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння».
Бог хоче, щоб ви своїми устами, тобто в молитві, визнали, що ви є приречений до пекла грішник, який не може себе спасти, і тільки маєте надію на Ісуса Христа, як свого Спасителя, що Він вас спасе і дарує вічне життя. Але просто молитва без віри у серці вас не спасе, бо в момент молитви в нашому серці має бути віра, що смерть, погребіння і тілесне воскресіння Ісуса Христа приносить спасіння і є саме тим, як Господь Бог задумав спасти людський рід. І Господь Ісус Христос є виконавцем цього плану, тобто Він приносить спасіння своєю закінченою роботою на хресті, а не нашою роботою впродовж нашого життя. Ще раз прочитаємо до Римлян розділ 10, вірш 9. Бо якщо ти устами своїми визнаєш Господа Ісуса і увіруєш в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Зверніть увагу, закінчується вірш гарантією від Бога, що спасешся. Тож тепер, після того, як ви прослухали і зрозуміли план Божого спасіння, призвіть Господа Ісуса Христа в вірі і можете використати слідуючу молитву. Дорогий Господь Ісус Христос, я розумію, що я є грішник, який не може спасти сам себе, але вірую, що Ти вмер за мої гріхи, був похований і воскрес для мого оправдання. Господь Ісус Христос, будь ласка, спаси мене прямо зараз і даруй мені вічне життя. Я тільки довіряю Тобі. Дякую за спасіння Твоє. Амінь. Якщо ви щиро з вірою в серці призвали Господа Ісуса Христа, то ви тепер являєтесь дитиною Божою і маєте вічне життя. Ласкаво просимо до сім'ї Божої. Хай вас Господь благословить. Слава Ісусу Христу!